Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Михайле, наша спроба номер 2.
Та ще раз добрий день. Чути мене, все нормально, видно, чудово.
Чутно, поки що не видно, але нічого. Головне, що чутно. Михайло, як минула ніч для Києва?
Як завжди тривожно, як я казав, що от щільності, інтенсивності ударів наше місто не відчувало від початку цього року. Це вже третя з 4 днів травня атака. Цієї ночі агресор застосував комплексного повітряного удару по столиці. Я нагадаю, що сьогодні вночі повітряна тривога тривала 3,5 години. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, рашисти здійснили напад на Київ із застосуванням баражуючих боєприпасів «Шахед» та ракет, ймовірно, балістичного типу. Остаточно ми зможемо з'ясувати тип ракет після експертизи залишків. За попередньою інформацією, над столицею всі БПЛА і ворожі ракети було знищено, дані уточнюються. Там було потрапляння залишків БПЛА в Шевченківському районі, в житловій забудові, без постраждалих серед населення. Там немає шкоди життю і здоров'ю людей, або серйозних пошкоджень забудові міста не завдали ці уламки. Зараз ще інформацію перевіряємо, уточнюємо. Знову ж таки, треба подякувати силам протиповітряної оборони за те, що за життя, здоров'я і спокій киян і гостей столиці. Ще раз хочу нагадати, що столиця залишається одним з пріоритетів ворога, і під час повітряної тривоги обов'язково треба прямувати до укриття.
Ну, ось такі обстріли і така щільність обстрілів, на вашу думку, як військового, з чим може бути пов'язана?
Ви знаєте, до речі, все частіше лунають в інформаційному просторі припущення військових експертів щодо прив'язки ракетних атак або шахедних атак русні до конкретних дат, маю на увазі 9 травня, і от в мережі розганяють цю інформацію щодо можливого ракетного удару 9 травня, бо країна-агресор вважає цю дату нібито сакральною. Та давайте вкотре попрошу не вестися на фейки провокації, не треба піддаватися ворожим ІПСО.
Угу.
Вони насправді спрямовані на створення атмосфери такого тривожного очікування або навіть паніки. І давайте розуміти і вірити в Збройні Сили України, і вірити в те, що сили протиповітряної оборони, Збройні Сили України і всі підрозділи, які відповідають за безпеку, зокрема і в столиці, будуть відбивати всі ворожі атаки, незважаючи на час доби, день тижня або взагалі будь-яку дату в календарі. Ну тому ми закликаємо довіряти лише перевіреним джерелам інформації і зберігати спокій.
Ну, так само ми нагадуємо, що минулого року, 9 травня, теж з таким острахом чекала, а зрештою тоді не було таких обстрілів по Києву, і тоді у нас не було таких систем ППО, як є зараз. А щодо ось цієї балістичної ракети, я так розумію, вона над Києвом була так швидше за все збита і ще не точно підтверджено, що вона балістична.
Так, ви розумієте, що зараз ми можемо лише сказати попередньо, що експерти мають вивчати залишки цієї ракети, після цього вже встановлювати тип цієї ракети, що це за ракети були.
Чи відома точна кількість дронів, яка саме по Києву, на Київ летіла?
Ну, от ми теж зараз уточнюємо цю інформацію щодо кількості дронів на Київщині, щодо кількості ракет.
Зрозуміло. Дякую. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.